У мене замовила торт жінка на день народження для свого чоловіка. Над смаком довго не думали, обрали торт Снікерс, в склад якого входять бісквіт зі смаком шоколаду, крем-чіз, арахісовий чізкейк, солона карамель та арахіс. Декор обирали вже довше і все ж таки вирішили відштовхуватись від інтересів іменинника. Він любить машини Audi, тому вирішили робити стриманий декор з елементами машини. Вирівняла торт своїм ганашем з пониженою схильністю до тріщин та покрила торт графітовим велюром. Рецепт снікерсу та ще п'яти різних тортів, ганашу, як вирівняти торт, як працювати з велюром, рецепт велюру, сучасні та базові декори я навчаю готувати на своєму курсі «Сучасний кондитер». Він стартує 15 липня, детальніше можете переглянути на сторінці. А якщо ви не любите готувати торти, я з радістю зроблю це замість вас і прийму ваше замовлення. Торт задекорувала шоколадними колесами, значком Audi та цифрами. Замовниці дуже сподобався.